Нова хеллоуінська обнова в Brawl Stars. Ось я вже зайшов, обнова тільки-тільки вийшла, я одразу заходжу. Ось тут в клані вже зустрічають обнову. Так, ну погнали, давайте дивитись, що нового. Гадость или сладость? Ну, открыть або улучшить. Що це таке? Я взагалі не знаю, що в обнові. <clears throat> Ну, тому будемо дізнаватися разом. Так, нові скінчики. О, ну непогані скінчики. А йоп. Ну, це скін на Б. Потім у нас іде скін на Тіка. Доволі непоганий. Волчонок Гавс. Ну, непоганий скінчик такий. Так, гіперзарядний скін на Кензі. Ну, я не знаю, на Кензі скіни гіперзарядні якісь однотипні. О, доволі непоганий Ворон з Battle Pass. Водолаз Ріко. Непоганий. І Горгулья РТ. Ну, непогані скінчики, я б сказав. Навіть даже хороші, я б сказав би, да. Текс. Battle Pass новий сезончик, всі діла. Опана, в магазині є подарунок. Це вже цікаво. Так, забираємо це. Тільки я щось його не помітив. Де він? А, отут, мабуть. О. Новий бокс, давайте відкриємо. Текс. 11 предметів, імба, монетки, монетки. А, що це було, пацани? Ви бачили, там скрімер якийсь був. Ладно, не страшно, я актер жорсткий. І це скін на БА. Ну, непогано, я вам так скажу. Айоп. Потім, може, затестим. Текс. Ну, непоганий такий дропчик. Тикс, тикс, тикс. Боси. Ну. Мабуть. Зачекайте трішки, я зараз повернусь. І так, я зайшов на Твінк, адже я не хочу грати проти босів на основі. Я хочу потім з якимось тімейтом пройти тих босів, тому окей. Так, давайте ще й тут відкриємо новий бокс. Я думаю, буде цікаво. Ну, тут 9 предметів і тут нічого не випало. Цікаво. Ну, окей. Так, таке. Ну, погнали на боса. Погнали, зараз затащимо быстренько каточку. Угу, аж три боса. Ого. Я так зрозумів, по кожному один бос на кожного гравця. Окей, давайте я зараз быстренько скіпну каточку.
І ось ми вже затащили каточку проти боса, нам дали 8 цукерок, ну, доволі цікаво. Цікаві боси, адже я знаю, що їх там буде, це не тільки один бос, там будуть інші боси. Ну, доволі цікаво зробили. Але зараз я хочу ще затестити одну кнопочку цікаву. І от я вже затащив каточку, дали нам 10 цукерок, ось така ось штучка. Цукрова лихорадка, доволі цікава штука, адже можна просто тащити в шедешку і отримати цукерки. І так можна швидко нафармити на бокс. Ну що сказати, доволі цікава вийшла обнова, я не знаю, можливо, я щось пропустив, якщо що, пишіть в коментарі. Всім удачі, всім пока-пока, народ.